Вітаю вас на каналі Книги Сафо Мелі. Сьогоднішнє відео я хотіла б присвятити розповіді про свої книги. Перш за все, це відео для тих, хто на моєму каналі вперше, хто ще мало знайомий з моєю творчістю. І ціллю цього відео є познайомити вас з тими творами, які вийшли з-під мого пера. Отже, всі мої книги, які я пишу, вони засновані на реальних подіях, за винятком деяких, під якими вказано, що це вигадана історія. Отже, ці книги ви можете прочитати на сайті booknet крапка ua, а також деякі аудіоромани та аудіооповідання прослухати на моєму каналі тут на YouTube. Перша книга, яку я написала, це роман «Розбивши її життя». Він був написаний у дві тисячі двадцять першому році російською мовою, але потім, після повномасштабного вторгнення, ця книга була перекладена на українську мову. Всі російські публікації були видалені з інтернету, і наразі прочитати цю книгу можна на сайті booknet крапка ua та прослухати на моєму YouTube-каналі у виконанні Ангеліни Кріхелі. В цій книзі розповідається про перше кохання юнаків, дуже нещасливе кохання, бо зламало воно життя обом. Але через час доля вирішила зіштовхнути їх знову, вони зустрілися, і що з того вийшло, слухайте та читайте у моєму романі «Розбивши її життя». Друга книга, про яку я хотіла б вам розповісти, яку я написала, це «Guten Morgen, Frau». Цей роман є своєрідним продовженням лінії життя Наталки, яка також є однією з другорядних героїнь попередньої книги. А, і в ньому розповідається про те, як непросто самодостатній жінці, яка збудувала сама себе, яка має все, має свій бізнес, має досить злагоджене життя, як не просто їй зустріти своє кохання і як ще непростіше його втримати. А далі була невеличка творча перерва у зв'язку з подіями, які спіткали нас в Україні. А під час повномасштабного вторгнення, саме двадцять другого лютого, я зі своєю родиною перебувала під Києвом у селі, яке потрапило в окупацію. А мені знадобився деякий час для того, щоб оговтатись від того, що нам довелося пережити, побачити.
Але, слава Богу, всі живі, здорові, життя продовжується, хоч воно і складне. І влітку двадцять другого року я знову повернулася до письменницької діяльності і написала наступний свій роман, який називається «Крізь помилки минулого». Ця історія дуже цікава тим, що вона також дає, розповідається в ній про те, що люди, які наробили помилок у своїй юності, теж через деякий час зустрічаються і намагаються виправити ці помилки. Головні герої Юлія і Антон. Це на початку історії студенти, які зустрілися. Дівчина була в Антона дуже закохана, але він не відповідав їй взаємністю, просто дозволив себе кохати. І так сталося, що Юлія завагітніла. А Антон, недовго думаючи, відрахував їй певну суму грошей на аборт, та е, після цього Юля зникла з його життя. Довгий час він абсолютно не згадував про неї, ніяк не торкалося його це його минуле, аж доти, поки не сталася зустріч випускників, на якій Антон дізнається про те, що Юля аборт не зробила, і у нього є син. Вся ця історія підігріта ще таким своєрідним бекграундом, бо на цей час Антон вже є одруженим, і його жінка не може народити дитину. А, ну і, звісно, на цих емоціях, дуже таких неочікуваних для Антона, він починає діяти, діяти необдумано. Він намагається поговорити з нею, поговорити зі своїм сином, вже дорослим, йому дев'ятнадцять років. А, ну а далі намагається з ними зблизитись та виправити свою помилку минулого. А сина Антона звати Максим, і про нього в мене є окремий роман. Наступний, називається він «Приручити лисицю». Історія Максима дуже цікава, дуже така неординарна, тому що з дівчиною, яка стала згодом його дружиною, він познайомився за досить таких, <clears throat> скажімо так, неповсякденних обставин. Вона намагалася витягти його гаманець у маршрутці з кишені. Тобто крадійка. Крадійка, яка має свої причини на те.
Я не виправдовую її вчинка ні в якому разі. Про те, як Даринка від крадійки пройшла шлях до дружини Максима, ви можете прочитати у моєму романі «Приручити лисицю», який, на жаль, найближчі три роки не буде виходити в аудіоверсії через те, що право на абсолютну виняткову публікацію продані. І я зможу опублікувати цей роман будь-де, крім букнету, тільки за три роки. П'ятий роман, п'ятий, тому що книга, саме перша, «Розбивши її життя», вийшла у мене в двох частинах, тому я їх рахую як дві частини, як окремі книги. Але п'ятий роман – це книга, яка називається «Біль в мені». В цій книзі головна, головна героїня Харуна, вона дівчина з обмеженими можливостями. Під час народження сталося таке неприємний випадок з нею, коли, в принципі, кілька хвилин вирішили все її життя і посадили її на інвалідне крісло. Дівчинка до шістнадцяти років сиділа на цьому кріслі і, в принципі, як і всі люди з обмеженими можливостями, мала деякі проблеми соціального характеру. Тобто у неї було дуже мало друзів, точніше він був тільки один, це її сусід Денис, в якого дівчинка була з п'яти років закохана. Крім того, Денис теж був в неї закоханий, але через свої такі дитячі сумніви вони досить довго боялися зізнатися один одному у коханні. І а, так вийшло, що доля розвела їх на різні боки, коли Харуні було шістнадцять років. А, і наступного разу вони зустрілися за дванадцять років у Німеччині. А Харуна на той час вже пережила операцію і стала на ноги. А от Денис одружився і народив сина. Його дружина разом з сином попадає в аварію. Дружина гине, на жаль, а син отримує травми, які вимагають термінової операції за кордоном. І Денис привозить свого сина у Німеччину для того, щоб врятувати його. І неочікувано зустрічає в образі лікаря-нейрохірурга дівчинку зі свого минулого Харуну.
Що сталося далі, розповідати наперед не буду. Книга у письмовому вигляді на booknet крапка ю а, аудіокнига вийде згодом, коли буде можливість її записати. Далі розповім вам про оповідання. Перше оповідання, яке я написала, це «Лист не Святому Миколаю». Це було конкурсне оповідання до Нового року, де потрібно було розповісти якусь історію. Ну, звісно, який Новий рік без дива, без мандаринок, без кохання, без якихось чудес і так далі. От я таким чином написала історію «Лист на Святого Миколая» про те, як дівчинка свято вірила з дитинства у те, що Святий Миколай існує, писала йому листи, але жодного листа він так і не отримав. І вже в дорослому віці вона пише йому останнього листа, де зізнається в тому, що більше писати вона йому не буде, оскільки його не існує. Якимсь дивом Святий Миколай, а точніше не Святий Миколай, її листа отримав. З цього вийшла дуже приємна, цікава, романтична історія. Дуже світла і дуже-дуже така тепла. Я вас запрошую до цього оповідання, воно є і в аудіоформаті, і у письмовому вигляді. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Ще одне оповідання, яке називається «Сповідь. Моя Нінель». Це книга про людину, яку, про людей, про пару, які, якої, на жаль, вже немає. Але це реальна історія про те, як дружина уже у поважному віці перед своєю смертю вирішила сповідатися чоловіку і зізналася в тому, що вона неодноразово йому зраджувала. При тому цей чоловік Іван, він все життя свято вірив в те, що його Нінель ніколи ні ділом, ні словом не, не викликала в нього ніяких сумнівів, і вона взагалі на таке не була здатна. А що насправді криється за цим їх діалогом, за цією сповіддю, ви можете прослухати і в аудіоверсії, прочитати у письмовій версії на сайті booknet крапка ю а «Сповідь моя Нінель». Ця історія дуже глибока, і я вам дуже раджу її не просто прочитати і забути, а трошки розмислити на тему і зробити якісь свої певні висновки, бо саме в цю історію я вкладала дуже глибокий сенс і дуже глибокий посил.
От і все. На даний момент... А, ні, ще забула одне. Автобіографічний роман двісті двадцять два, який нещодавно вийшов на моєму каналі на Ютубі, який вже давненько опублікований у письмовому вигляді. Це автобіографія, де героїня головна – це я. І це твір про материнство, про те, як інколи важко стати мамою, про болісні втрати, про дуже непростий шлях деяких жінок, яким не вдається завагітніти, про жінок, які стоять перед вибором позбутися з дитини чи народити її, дати їй життя і якесь майбутнє. Ну і про те, що мама – це найважливіше, що є у нас, і цінувати свою маму – це дуже-дуже вкрай важливо. Тож, саме на цьому моменті наберіть телефон своєї мами і подякуйте їй за те, що вона дала вам життя. Ну, мабуть, на цьому я закінчу. Якщо у мене з'являться нові романи, над якими я зараз плідно працюю, але ніяк не можу їх завершити, я обов'язково запишу про них теж історії. Якщо у вас є питання відносно моїх книг, не забувайтеся ставити їх у коментарях під відео. Я обов'язково їх прочитаю і відповім на них або в письмовому варіанті, або запишу таке відео і розповім в деталях, який роман як писався, як насправді жили герої цих романів і так далі, так далі. Чекатиму на ваші коментарі, лайки, підписки. Обов'язково тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати повідомлення про оновлення. До нових зустрічей, ваша Сафо Мелі.